Сьогодні обговоримо близьке майбутнє креативних індустрій та як на нього може вплинути квантовий процесор Willow від Google. Пристібайте паски безпеки, буде цікаво.
Power of Young.
Привіт! Мене звати Костя Шнайдер. Це те, що надихає на каналі Power of Young. Подивіться на це зображення. Ось так виглядає початок квантової епохи. Google зі своїм процесором Willow відкриває можливості, які до цього здавалися недосяжними навіть для фантазії. Комп'ютер, що працює не за правилами, а за інтуїцією. Чи не про це мріяли романтики наукової фантастики? Що взагалі таке квантові комп'ютери? Уявіть собі машину, яка не обирає один варіант із тисячі, а розглядає їх усі одночасно. Це і є квантовий комп'ютер. Його серце – квантові біти або кубіти. Вони працюють не як звичайні біти з нулями і одиницями, а як щось більше – суперпозиція, де нуль і один існують одночасно. Квантова заплутаність змушує кубіти взаємодіяти так, наче вони зв'язані невидимими нитками. Це магія квантової фізики з нескінченними можливостями. Але цей світ не такий простий. Кубіти, наче примхливі генії, вони надзвичайно чутливі до шуму, температури і навіть дрібних коливань у середовищі. Тому розробники досі б'ються над тим, щоб стабілізувати їх і зробити процес обчислень надійним. Тому що щоразу, як система дає збій, усе починається спочатку. Звісно, Google не перші, хто підійшов до вирішення цієї задачі. Першим запропонував ідею квантових обчислень Річард Фейнман у шістдесятих. Далі, у дві тисячі першому році ай бі ем і Стенфорд продемонстрували перший квантовий алгоритм Шора на молекулярному квантовому комп'ютері. У дві тисячі сьомому році D-Wave оголошує про створення першого квантового процесора. У дві тисячі двадцять третьому році ай бі ем випускає Osprey на чотириста тридцять три кубіти. І ось дев'ятого грудня двадцять четвертого року з'являється Google Willow. Він має сто п'ять кубітів, але перевершує ай бі ем Osprey завдяки вищій якості цих кубітів, кращій архітектурі й оптимізованим алгоритмам, що забезпечують точніші обчислення та ефективніше вирішення задач. Кількість кубітів не є вирішальною. Важливішими є кохерентність або цілісність, квантовий обсяг і здатність взаємодіяти без помилок. Це не просто черговий процесор, це важливий майлстон на шляху розвитку технології. Інженери знайшли спосіб зробити квантові обчислення точнішими, впровадивши ефективні алгоритми виправлення помилок. Willow здатний розпізнавати шум і вирівнювати його, наче досвідчений диригент в оркестрі хаосу. Це серйозний крок уперед, де квантові комп'ютери стають частиною реальності, а не просто лабораторних експериментів. І хоча масове виробництво все ще попереду, Google Willow показує, що ми на правильному шляху.
Power
Як розвиток квантових комп'ютерів вплине на розвиток штучного інтелекту? Звичайні комп'ютери працюють із чіткою логікою, послідовно обчислюючи крок за кроком. Але що, якщо задачі стають настільки складними, що навіть найпотужніші суперкомп'ютери губляться? Наприклад, моделювання кліматичних змін, або розшифрування структури білків чи оптимізація глобальних логістичних систем. Ось тут квантові комп'ютери, і, зокрема, Google Willow, виходять на сцену. Willow дає штучному інтелекту зовсім нові інструменти. Квантові алгоритми можуть швидше знаходити оптимальні рішення у величезних обсягах даних, які класичні системи навіть не під силу обробити. Уявіть штучний інтелект, який здатний навчатися не за місяці чи роки, а за години. Це вже не фантастика, а можливість, яку відкриває Willow. Чому це важливо? Зараз розвиток штучного інтелекту натрапляє на стелю потужностей звичайних процесорів. Ми впираємося у межі фізики, але квантові системи, такі як Google Willow, змінюють правила гри. Це не просто оновлення, це новий підхід до самої ідеї обчислень. Google Willow – це інструмент, який у найближчі роки може перетворити штучний інтелект із допоміжного розуму на щось більше. Ключ до розв'язання проблем, які ми навіть не наважувалися назвати. Презентація Google Willow практично співпала з відкриттям публічного доступу до Sora – штучного інтелекту, який генерує відео. Взагалі, генерація відео нейронками значно еволюціонувала за останній рік. Ось так виглядало подібне відео у двадцять третьому році. І ось так зараз. Це вражає. Sora вражає. Однак і ця модель далеко не ідеальна. Генерація відео за допомогою штучного інтелекту стикається з низкою обмежень, що ускладнюють створення якісного контенту. Основні проблеми – це неприродня фізика руху, коли персонажі порушують закони гравітації, глюки в деталях, як от три руки або шість пальців, ну і невідповідність промптам, коли навіть найчіткіший запит не дає очікуваного результату або дає дуже приблизний результат. Традиційні алгоритми часто не мають достатньої потужності для швидкого та точного вирішення таких задач. Квантові комп'ютери відкривають нові горизонти в генерації ШІ відео. Завдяки їх здатності масивних паралельних обчислень і вирішення складних задач просто за мілісекунди, вони можуть суттєво покращити якість і швидкість створення контенту. По-перше, це реалістична фізика. Квантові алгоритми дозволять проводити надточні симуляції фізичних законів у реальному часі. Це усуває проблему неприродних рухів, забезпечуючи гармонійність і природність кожної сцени. По-друге, це усунення глюків. Квантові обчислення аналізують величезні масиви даних одночасно, і це дозволить знаходити та виправляти аномалії, як от зайві кінцівки чи неправильно сформовані об'єкти ще на етапі рендерингу.
Ну і по-третє, відповідність промптам. Завдяки оптимізації та аналізу квантових станів система буде краще розуміти запити, дозволяючи з максимальною точністю відтворювати навіть найскладніші деталі. В результаті застосування квантових комп'ютерів має значно скоротитися час створення ШІ відео, підвищитися точність та відкритися можливість генерувати контент без технічних компромісів. Це буде справжня революція, яка дозволяє митцям і креаторам зосередитись на ідеях, а не на технічних обмеженнях. Створювати контент рівня голлівудських фільмів можна буде просто на своєму телефоні. Або, наприклад, комп'ютерні ігри. Ми вже навчили комп'ютери генерувати світи, де можна блукати цілими годинами. Але квантові комп'ютери обіцяють інше. Уявіть гру, яка підлаштовується під вас. Вона не просто реагує на ваші дії, вона передбачає, що ви зробите. Замість того, щоб завчено йти кодом, ваш персонаж починає розуміти, хто ви, навіть краще, ніж ви самі. Віртуальна реальність перестає бути набором пікселів, вона стає настільки реальною, що по суті стає набором молекул. Квантові комп'ютери можуть обчислювати мільярди сценаріїв одночасно. Це означає нескінченні світи, де кожен ен пі сі має своє життя, історію, мрії і бажання. Це означає, що грати можна буде не з персонажами, а з цілими культурами, які розвиваються в реальному часі. І ще одна річ. Гра перестає бути втечею. Вона стає віддзеркаленням, платформою для навчання, для побудови реальності, яка з'являється з хаосу коду. Це страшно і красиво одночасно. Майбутнє завжди таке. Квантові ігри – це не про те, як витратити час. Це про те, як знайти нові виміри в тому, що ми називаємо життям. А що вже казати про музику? Наприклад, квантові комп'ютери дозволять генерувати музику, яка змінюється в залежності від дій слухача в режимі реального часу. У відеоіграх, наприклад, це означає адаптацію мелодії до поведінки гравця, створюючи абсолютно новий рівень занурення. Або ще один приклад. За описом вигаданого музичного інструменту через промпт для штучного інтелекту, який включає його фізичні характеристики, спосіб гри, матеріали та стиль звучання, модель зможе синтезувати звук, який відповідає опису. Тобто, у майбутньому це дозволить музикантам створювати інструменти, які існуватимуть лише в цифровому вигляді, і одразу експериментувати зі звучанням без фізичного виготовлення. Це відкриває шлях до нових жанрів музики та ще більшої інтерактивності в творчості. І це тільки два приклади, а можливості будуть значно ширші. Однак те, що буде об'єднувати всі креативні індустрії, це легкий доступ до створення дійсно якісного контенту. Не потрібна буде дорога студія звукозапису, знімальна команда та дорогі камери та інше обладнання для зйомки фільмів, або сотні програмістів для створення ігор. Потрібна буде лише ідея та завзятість одного єдиного креативця або команди креативців.
Power Young.
Тепер про страхи. Чи може штучний інтелект, як от Google Willow, з його квантовими обчисленнями дійсно замінити людину? Людський мозок – це найскладніша система, яку ми коли-небудь намагалися зрозуміти. У людському мозку близько вісімдесяти шести мільярдів нейронів, і кожен із них формує до десяти тисяч зв'язків з іншими нейронами. Це створює мережу зі ста трильйонів синапсів, складну динамічну систему, яка працює завдяки електричним та хімічним сигналам. До речі, частота обробки інформації нейрону близько двохсот герц, що виглядає повільно в порівнянні з комп'ютерами. Але мозок працює паралельно, а не послідовно, тому здатен виконувати трильйони операцій одночасно. Google Willow – квантова система штучного інтелекту, гіпотетично може одночасно зберігати більше станів, ніж атомів у видимому всесвіті. З точки зору швидкості, квантові обчислення уможливлюють виконання завдань, які для класичних комп'ютерів займали б мільйони років, за лічені секунди. Google Willow зможе переглянути мільярди варіантів, комбінацій і знайти оптимальне рішення миттєво, тоді як людський мозок потребував би місяців або років навіть на це. З іншого боку, квантові комп'ютери суттєво програють в енергоефективності. Мозок використовує лише двадцять ват енергії, стільки, скільки потрібно для роботи лампочки. Квантовим комп'ютерам, включно з Willow, потрібні кімнати охолодження і значно більший обсяг енергії для стабільної роботи, приблизно п'ятдесят тисяч ват. Також нейрони здатні до нейропластичності, змінювати зв'язки, вчитися, адаптуватися. А кубіти працюють із заданими алгоритмами і потребують перепрограмування для змін. Якщо спробувати підібрати метафору, то мозок – це симфонічний оркестр, де кожний музикант, нейрон, має свою партію, але імпровізує і адаптується до загальної гармонії в потрібний момент, створюючи складну динамічну мелодію. А квантовий штучний інтелект – це гігантське багатовимірне фортепіано, де кожна клавіша або кубіт може звучати одночасно у всіх можливих тональностях, дозволяючи миттєво грати мільярди варіантів композицій. Однак цьому фортепіано все одно потрібен музикант. Тому некоректно порівнювати мозок і квантовий штучний інтелект, оскільки вони працюють за принципово різними механізмами. І на даному, навіть квантовому етапі, ця технологія все ще не є конкурентом. Вона є неймовірним доповненням. Людська творчість – це результат хаосу і порядку одночасно. Ми поєднуємо непоєднуване, знаходимо сенси в безглуздому, створюємо нове через досвід, емоції та мрії. Штучний інтелект працює за алгоритмами, навіть квантовий. Його сила в аналізі й комбінації. Він може переглянути мільярди варіантів і знайти найоригінальніший з тих, що ґрунтується на наявних даних. Квантовий процесор тут відіграє ключову роль. Завдяки здатності кубітів перебувати в суперпозиції, штучний інтелект може одночасно розглядати всі можливі варіанти вирішення задачі.
Наприклад, у дизайні він здатний згенерувати концепт, що виходить за межі традиційного, чи у фізиці припустити існування нової частинки на основі даних, які ми навіть не змогли повністю осягнути. Але чи є це принципово новим? Усі ці результати все одно базуються на існуючій інформації. Штучний інтелект не мріє, не уявляє, не виходить за межі своїх рамок без втручання людини. Його новизна – це пошук у межах можливого, а не стрибок у невідоме. Людина ж здатна створити нове там, де немає підказок. Тому саме у співпраці мозку і штучного інтелекту народяться ідеї, яких ми навіть не могли собі уявити. Але перший імпульс завжди залишатиметься за нами, тими, хто створює алгоритми, задає питання і мріє про те, що не описано в жодному коді. Сподіваюся, вас це надихнуло. Підпишіться на цей канал та обов'язково напишіть в коментарях, як використовувати штучний інтелект для творчих задач та чого ви очікуєте від розвитку квантових комп'ютерів. Підтримуйте розвиток українського Ютубу. Інформація про актуальний збір в описі до відео. Наша спільнота хоч невелика, але потужна. Якщо ще не підписалися, підпишіться. Закиньте лінк вашим друзям, нехай теж підпишуться. Орієнтуйтеся на кращих, прагніть більшого, перемагайте.
Power of young.